Мабуть, будемо якраз починати. Тільки я виключу відео, так як в мене зараз відсутнє світло, відповідно, для того, щоб було не з перешкодами, то потрібно трошечки ресурси економити. Дивіться, загалом знаю, що клінічних психологів так само додають в системи, в програми, тобто як медичних психологів, тобто, хоча, в принципі, ен зе ес у ще думає, як розробляти це все. Який тут звук? Як розробляти функціонал для немедичних працівників. Ось. Для початку є нововведення, до речі, які буквально от-от як декілька днів працюють саме в амбулаторному пакеті, і це дуже, дуже класно, тому що є ось ця важлива зміна, яка важлива саме для нас, тобто, що коли не потрібно створювати план лікування, тобто робити нам зайву роботу, тобто брати цей доступ до пацієнта, ну, ну, насправді з планом лікування дуже багато моментів, нюансів і часу так само. Тобто в нас і так наші консультації йдуть не як у інших лікарів, там по п'ятнадцять хвилин, а набагато більше, і от, от, от ця інформація суто робить нам досить такий е, зменшений якби, об'єм роботи. Е, значить, якщо е, медична проблема вирішена протягом одного епізоду і закрита в межах двадцяти чотирьох годин, то тоді він не відноситься до хронічних станів. А, і він не відноситься до хронічних станів, а в принципі ті коди, які я вписую, вони не відносяться до медичних, до хронічних станів. Є е, окремий список, я потім закину так само в групу, тобто є окремий список з переліку хронічних станів, ер сорок п'ять і м, обстеження, не пам'ятаю, за нуль три, здається, чи яке там, тобто обстеження суто на наявність психічних розладів, то так само не входить. Так, що нам потрібно загалом робити? Ми беремо направлення роботи, має бути, до речі, щось, ну, направлення. Тобто, хоча, в принципі, зазначається, що лікарі-психологи, так само, як і лікарі-психіатри, ну, можуть брати ургентно, але ще, звісно, щоб це було з направленням. Ми прописуємо направлення, яке в нас є.
Шукаємо себе, прийняти, оновити, почати. Так. Мені подобається, ну, тут в helsi пропрацювати, тому що тут дуже класний функціонал розроблений. Суто. Ну, я не знаю просто, як інші програми. Знаю, що helsi двадцять чотири теж доволі таки непогано. Так. У мене загалом є шаблони, які я застосовую. Це для нашої медсестрички був підписаний, але так ми не почали працювати. Так, зараз буду ще детально розповідати. Тобто я створюю ось, коли є направлення, я створюю спостереження за підозри на психічну хворобу або розлад. Це нуль три і два. Та як я вибрала із шаблонів і, в принципі, застосувала уже мій записаний шаблон, воно мені автоматично все відповідно прописалося. Тут все є, все є, тут порушення пам'яті, наприклад, або ще щось там вибираєте, там є з чого, в принципі, вибрати так. Але є нюанс. Наприклад, для того, щоб нам випадок оплатився, не має бути перекриття. Перекриття як у пацієнта, так і в лікаря. Теж нові такі оновлення. Ось, тому я дивлюся, коли цей пацієнт до нас поступив, наприклад, з яким там я працювала. І, відповідно, так само ми робимо свої корективи. Тобто перші корективи, які я роблю, а в принципі, коли ми прописуємо це все, ну це постійно прописувати все, тому набагато простіше е, створити шаблон і вже тоді е, відмічати. Е, коли, наприклад, от пацієнт поступив вчора, відповідно, в нас в поліклінічному відділенні, тобто розписані години, тобто прийом, то прийом. Це інша, інший якби момент, тобто в самій поліклініці в нас розписані години, коли ми можемо вводити своїх пацієнтів, тобто щоб не було перекриття. Але е, при тому виходить, що е, В нас розписано по півгодини. Тобто в нашому госпіталі працює два лікаря-психолога, відповідно, в мене півгодини є і в неї півгодини є. То ми з нею чисто так домовилися, що ми заповнюємо цю годину, тобто по п'ятнадцять хвилин, відповідно, не по тій годині, якій ми насправді проводимо консультації, але для того, щоб була оплата за випадок і не було перекриття до того, як пацієнт, наприклад, госпіталізувався там в заклад, то нам потрібно відповідно коригувати свої години введення саме. Так, вчора. І час так само в нас так, дванадцять тридцять. Тут, що ми пишемо тут? Клінічний статус активний, тут прописуємо діагноз, тобто виставляємо зет нуль три, або, або можна виставити ер сорок п'ять. І вибираєте собі, що, що підходить. Ну, я найбільше люблю е, такий загальний. Ось. Тяжкість стану можна не вибирати, е, клінічний статус стану заключний вибираємо і зберігаємо. Так. Тут зразу з направлення нам вибиває наша послуга, в діагностичні звіти так само. Діагностичні звіти вносимо код дев'яносто шість двадцять сім. Спостереження за прийомом призначених, самостійно призначених ліків, тобто як лікар-психолог, так і психолог так само. Ну, в принципі, я вважаю, що спостереження за прийомом, тобто це, ну, в основному моніторинг скарг пацієнта після отриманого лікування, наприклад, або побічні якісь ефекти, які теж можуть давати, в принципі, ефект для нашого, для нашої, ну, для нашої роботи, тобто як негативний, так і позитивний. І так само не забуваємо коригувати. <clears throat> Добре. Так само не забуваємо коригувати дату і час.
Я хочу їсти.
Зараз даю хтось.
А я хочу.
Само коригуємо час. В принципі, по функціоналу, тобто мається тут записуватися з і по, але поки helsi не вимагає, ми зайвих таких е, рухів не робимо, тому що і так дуже багато рухів.
Головне, щоб вписувалося в межі прийому. Я пишу, наприклад, дванадцять тридцять чотири. Тут так само додаємо. Я зазвичай прописую таке досить просте і що може підійти до всіх, обговорено з пацієнтом ризики та можливі наслідки такого прийому, і все. І, відповідно, тут нажимаємо «Зберегти» і там замінити «Зберегти» або закрити та зберегти, зберігати зміни доступно всім. Тобто це е, саме от тут є тези, які є, у мене тут один, тобто який, коли в мене немає нічого прописаного, наприклад, я вставляю і так само зберігаю. І тут так само. І тут все так само. І нажимаємо «Зберегти». Так, тут я не змінила. Так, тут так само. Виконано під час взаємодії ми забираємо тринадцять, наприклад, дванадцять, сорок два. Тут так само вставляємо наші збережені шаблони і міняються наші годинки. А потім нічого ми не пишемо вже, тобто е, саме головне, що треба е, для себе визначити, що в діагностичні звіти ми записуємо ось цей код дев'яносто шість нуль двадцять сім, в процедури ми записуємо ось цей код. Тільки таким чином ми зможемо отримати максимальну оплату з нашого епізоду, який ми заповнили.
Так. Більше ми нічого, в принципі, не пишемо. Ось тут так само ми коригуємо тринадцять, дванадцять тридцять, воно відповідно на самостійно пробує, скільки там хочемо вибрати. Ну, для того, щоб вписати хоча б ту кількість е, мінімальну пацієнтів, тобто то п'ятнадцять хвилин, так само, як і інші лікарі робимо. Тут е, в активних епізодах ми прописуємо діагностику або прописуємо лікування. Тобто профілактика е, оплачується всього один раз на рік, наскільки я пам'ятаю. Тобто, хто перший взув, того і тапці. Профілактику дуже багато лікарів так само в е, таких спеціалізованих поліклініках можуть вписувати. Тому цей, цей тип епізоду варто не чіпати взагалі, тобто наші два ось лікування або діагностика. Відповідно, тут тепер можна ставити лікування. Зазвичай я так люблю робити після нововведення ен зе ес у та helsi так само, для того, щоб хоча б один епізод просто перевірити, чи все окей, чи можна так далі прописувати і суто так далі працювати. Тут тепер попробуємо лікування. Нажимаємо «Створити». Я ще додатково обов'язково завжди після цього перевіряю по пакету. Тобто ось. І так само вартість прийому триста сімдесят чотири гривні. Тобто це той максимум, який ми за допомогою діагностичного звіту та процедури от можемо додати все. Так. Угу. Ну, побачимо, наскільки, наскільки мені оплатиться чи не оплатиться цей випадок. Я, відповідно, підписую. Так. Так. Так, і тут так само все синхронізуємо.
Більше нічого не нажимаємо. Ось воно, ну, я зазвичай чекаю, поки воно синхронізується, дехто не чекає, виходить звідси, тобто, бо воно автоматично і так синхронізується, але м, варто чекати, я так собі думаю, для того, щоб точно бачити. Потім, що нам важливо зробити? Це перейти в історію захворювань, в епізоди, вибрати наш епізод, ось, лікування, провели і завершити епізод. Причин я тут пишу лікаря, вибираю кінцеву нашу, кінцеву, кінцевий наш час. Заключення, як коли я ввожу, в принципі, ну, наприклад, що це може бути? Ну, може бути, наприклад, там а, позитивна, позитивна динаміка. Ой, ой, ой. Це я скидала раніше у відкритому доступі, так само є в мене Google таблиця на моєму Google диску з відкритим доступом, де я скидала взагалі всі шаблони, які є, тобто які можна вставляти в діагностичний звіт, в процедуру, тобто, щоб не думати, що там писати, тобто до різних е, захворювань, які є, до різних пацієнтів, які є, тобто і тут так само можна вибрати собі все, що хочете, і завершити епізод. Це теж потрібно постійно робити, оплати цього випадку, тому що без закриття епізоду вони не хочуть нам оплачувати. Та й все, в принципі. Тобто це суто весь такий функціонал, який є, там, до речі, направо зараз.
Е, Коли ми прописали, закрили повноцінно цей от епізод, е, і тут так само можна зберегти як шаблон прийому, назва, та як я поміняла діагноз, ну, я собі поставлю, наприклад, там R сорок п'ять, загальний, щоб я знала. І так само я тільки що я роблю в цих збереженнях, я видаляю консультацію психолога, тому що вона йде з направлення і буде дублюватися в наступному епізоді, якщо ми будемо додавати цей шаблон. І збережено, відповідно, користуюсь шаблонами набагато менше, тоді треба дивитися, що де прописано, а чітко знаємо, прописуємо там в діагнозі, змінюємо суто е, дату та число, якщо це потрібно, діагностичний звіт, плюс суміжне медичне втручання. Тобто обов'язково, щоб все співпадало, всі дати попадали в діапазон ось цього нашого прийому, тобто з дванадцяти тридцяти там, до дванадцяти сорока п'яти, відповідно, як це було в мене. Так. По цим кодам, ну, тобто є дуже багато кодів, які сюди можна прописувати насправді, але тільки цей код коштує сто двадцять сім, здається, гривень, а цей, а ні, ось цей, здається, сто двадцять сім, а цей, здається, трошки менше, чи навпаки, я не пам'ятаю. Цей, здається, сто дев'яносто один. Ну, чесно, не пам'ятаю по градації. Але всі інші коди, які ми будемо сюди вносити, вони будуть п'ятдесят, п'ятдесят одна гривня, здається, чи скільки. Ось, то відповідно, тоді за прийомом буде п'ятдесят дев'ять, о, точно, п'ятдесят дев'ять гривень, то відповідно консультацію ми маємо п'ятдесят дев'ять гривень, якщо інший буде діагностичний звіт, це теж п'ятдесят дев'ять гривень, і ще один, там ще інша процедура, це теж п'ятдесят дев'ять. Тільки ось ці дві процедури, вони е, суто для нас є такі доступні і якраз більш оплачуємі, ніж е, все інше, що нам пропонують. Тому тільки з цими процедурами та діагностичним звітом ми можемо набрати собі триста сімдесят чотири гривні за епізод. От якось так. А, так. Як тепер мені? Все, все. Здається, все. В принципі, це вся така інформація, яка є по суто нашим введенням, по, по тому, як ми можемо е, полегшити собі, в принципі, е, роботу та життя хоча б трішечки, е, що можемо зберегти ось ці шаблончики всі, ну і вводити, в принципі.
Та й по факту все, тобто всі моменти та всі нюанси, які є. Ось. Чи є в когось якісь запитання, можливо, чи щось, можливо, я не зрозуміла, пояснила, чи ще щось? Нема. Чудово. Значить, це мені говорить про те, що я або все дуже добре зроз... пояснила, або, як наші викладачі зазвичай кажуть, ніхто нічого не зрозумів. <laughs> Я вам всім дуже вдячна за те, що ви прийшли, за те, що цікавитеся, за те, що якось намагаєтеся покращуватися, тобто, ну, тому що наш розвиток – це, це, це ми. Ось, тому я дуже вдячна вам. І буду вас рада бачити ще на подібних наших заходах, на подібних наших зустрічах. Тоді до зустрічі і до побачення. І вам дякую.